Рекс, іди сюди, іди. Отакий. Що, на вечір всі додому сходитеся, да? На вечір, каже, сходимося додому, да? Отак от. Всім привіт. Коротше, в Тіктокові побачив пост, <laughs> що в Києві побачили Мерседеса, який був виготовлений тільки в 20 екземплярах. Коротше, подивився я на того Мерседеса, і знаєте, в чому прикол, що запчасті до того Мерседеса навіть у нас у Решетилівці є. Але є один Мерседес, <laughs> де запчастей немає по всій Україні. В общем, стойку треба було купити. Думаю, да що ту стойку? Закажу, і дивлюсь в інтернеті 3500. Заказав, прийшло не така, не поняв. По ВІН-кодові должна бути така, а вона не така. Вона якась коротша. Шукаю далі, шукаю, шукаю, шукаю. А її такої нема. Ну, коротше, знайшов. Знайшов, ну тільки ж беушну. Беушна стойка. Там ці цінники. Нова 22 тисячі стоїть, ну, беушна трошки дешевша <laughs> вийшла. За стойку. За стойку. Бляха-муха. Оце моя. Її ось тут, виходить, дивіться, як протерло. І газ вийшов із неї. О. На реставрацію її посилати не було смисла, того що, ну, там теж дуже, дуже вже нічого з нею не зроблять. Її треба або там заварювати, там уже і під той сальник місце. Коротше, ну капець. Прийшлося купляти типа нову. От так от. Так що дуже рідкісний все-таки вийшов Мерседес. А далі ще ж до коробки передач лізти. Ну, по суті, вже все. Це тільки стойку ось кидаємо. І вже мерсик на ногах, так сказати, вже може хоч котитися. А далі буде в нас робота. О, де? Кіт! Кс-кс. І ти приперся додому, да? Усі додому злазитись на утро. Звісно, жерти ж треба десь. Да? Ну і, в общем, так вийшло, що стойку знайшов з горем пополам. Даже не я знайшов, а Марина. Я навіть не знаю, ми сиділи і шукали, шукали, де тільки можна. Везде по всіх розборках усе пообдзвонювали, нема. Нема такої, а вона якась удлінена із-за того, що цей Мерседес, він вважається ж повноприводний 4х4. І виходить, що дуже-дуже він вважається як ексклюзивний і рідкісний. І таких, в общем, машин немає. Немає навіть на розборках. Ну, в общем, така якась ситуація дурна, що треба ще тепер коробку передач. Ну, я ніби знайшов, там, виходить, вона без куліси і без роздатки, то подивимося, цю треба зняти, розібрати.
Заварити там, де дірка в ній пробита, і потім тільки дивитися, що з нею виходить. Якщо вона ремонтна, що її поремонтувати можна, то будемо ремонтувати. Якщо ні, то прийдеться купляти коробку передач. Ну, таку знайшов 32 тисячі. Коробка передач. Блін, машину можна купити за такі гроші. Коротше, отак от. Ну нічого, потихеньку робота йде, значить, та все буде добре. Що ви? Курятки, курятки, га? Ей, красавчики. Так, ну що, курочки на яєчка. Щось у нас та й буде. Вибереться. Ну, не знаю, ніби непогані. Оце із останнього моменту ні одної падюжі. Пропоїв я їх толтракоксом. Получається, профілактику кокцидіозу зробив. Ну і все, якось отак. Так що, вроді би ніби і нічогенькі ці курочки. Подивимося, потім перекалібруємо їх. Ну, трохи петушків є. А так в основному взагалі. Хоча казали, що буде 50 на 50. Я зараз на базу їду. У мене зараз приїдуть люди на грануляцію комбікорма. Трохи, та не трохи, а недільку помучився там на роботі. Тому що проблема така: погіршилася подача електроенергії. У мене перестав <clears throat> запускатися гранулятор. Получається, довго мучили, гадали, як його зробити. Це зірка, трикутник, плавний пуск. Возможно, робили пуск без нагрузки, а потім, виходить, ну, не хватало амперного цього пускового тока. Автомат вибиває основний.
І виходить, вже і так, і так, і ніфіга він не запускається. Прийшлося скидати двигун 45 кВт, оцей, що 45 стоїть, стояв. І поставив я 22 кВт. Тепер, звісно, продуктивність погіршилася в половину. Якщо ми вижимали десь 800-900 кг за час, то зараз десь він робить 450-500. Ну нічого, головне те, що робить, просто по времени тепер трошечки приходиться більше, більше працювати. Так, по урожайності дивлюся, багато в людей, звісно, проблема з огородами. В нас, я вам так скажу, не прям сильно, але дещо попідмерзало. Попідмерзало трохи помідори, трохи попідмерзала картошка. Ми помідори це новенькі поїхали, докупили, багато померзло, так сказати. Ну, деякі повідходили. Бачите, то есть, виходить, замерзло і все. Це новенькі посадили з Маринкою вчора, кинули. Ще й у нас таке, як на дощик, якраз хорошо. Ніби і по цей повставали ці помідорчики, то дай Бог, усе буде добре. Капуста теж нормально. Ну, капуста дуже не боїться цих приморозків. От картошка трохи пострадала, хоча теж, може, із-за того, що тут якось трохи затишніше в нас, знаєте, воно і з одної сторони там он раз закрито. Там, по суті, теж вітер дуже не продуває відціля, і, видать, от мороз не так сильно прям придавив. Хоча теж є чуть-чуть, бачите, ось підмерзло і все. Ну, взагалі, якщо чесно, для картошки, отак, якщо от не сильно, то це не дуже там щось серйозно. Вона он знизу опять відпускає нові паростки, вона ще до цвітіння, їй ще довго, тож вона відросте, відійде і все буде добре. Просто що труда жалко, і я дивлюся, там в людей взагалі повилягало все. Так що, ну, в цьому плані, звісно, жалкувато, що скільки трудилися, садили люди, переживали за урожай, а воно, виходить, такі погодні умови взяло і поморозило усе. Тут, звісно, тут картошку нас придавило, тут дужче. Бачите, на огороді прямо про цей. Прямо видно, ось бачите, як подавила, посухла. Туди далі вроді би нічого. Сорокаденка взагалі практично, я вам тільки що її показував, не підмерзла. Ну, не знаю. Дай Бог, відійде, все буде добре. Так, ну все, товариші трудяги. Я поїхав на базу, на базі вам тоді покажу, як у нас, так сказати, там справи. Да і все. По поросятках все норм. Приїду вечірком, будемо вичищати. Да? Це в нас дамочка 20 числа очікує опорос. Подивимося, хочу я клітку переварити, щоб не трикутничок отак був, а полоска прям драбинкою закрити боки, і щоб тільки одна дверка була, ну, считай, входна, виходна. Тому що вона Свинка величенька і може трошечки придавлювати поросят. Коротше, якось отак. Тут у нас, по суті, норма. Сплять, вже ми їх теж повідлучаємо скоро. Ще чуть-чуть. Да і все. Да? Ну і ці дамочки, вроді би, тьфу-тьфу-тьфу, вже у нас пішов місяць, як ми спаровані. Да? Тереза спарована. І Дульсінейка теж. Ну, в общем, не кинулася вона до хрячка другий раз, все нормально. Так що, в общем, якось отак. Так, ну, в общем, по цьому тут порядок, да? Вухатий. Чи вухата, верніше. Ти вухата? Вухата там із кроленятами. Все нормально, вони там тебе сплять. О, виїла траву. Трава свіжоскошена і просто день полежала, і я потім ото підсохшу таку даю. Уже кроленят глазки диви повідкривалися. Що ти дивишся? Інтересно тобі, да? Інтересно. Так, ще трошки і будемо проколювати, да? Ще трошки і будемо якось вакцинувати їх. Красавчики, красавчики, да? Так, принесу потім ще сіна, накладу. В общем, все, якось отак. Так, ну і наші манюрики. Це, виходить, яєчна порода курчат. Чисто на яйце. Зараз трошки ми їх підлампічимо. Хай трошки підростуть. Зробив їм тут невеличкий ящичок, щоб вони відігрілися. Да, і потім, коротше, розсадимо їх уже нормально у більший. Зараз відігріються, сьогодні їм другі сутки. Так що нічого. Вроді би тьфу-тьфу-тьфу, всі гарненькі, хорошенькі. Це у нас на майбутнє, на інкубаційне яйце будуть курчата. Часто все-таки підписники в мене питають, що Коля, немає в тебе інкубаційного яйця. У мене там петухи погані просто сидять. І ну, вони там різнокровні, і не той напрямок, не на яйце. А це іменно буде напрямок курей на інкубаційне яйце. Так що будемо пробувати. Я думаю, що все буде добре. Головне пробувати. Головне пробувати, да? Ну, коротше, якось отак. Все, будемо їхати на базу.